Всім привіт! Ви на каналі Фантазія бісером і з вами Наталія. Дякую, що завітали до мене на канал. Сьогодні у мене двадцять сьоме лютого і я розпочинаю свій наступний вишивальний щоденник. Нагадую, що вишиваю я бісером, не хрестиком, тому рада вітати вас на своєму каналі. Перша картина, яку я буду вишивати в цьому щоденнику, це мої космічні вовки. Це мій довгобуд. Схема ця від скрині Мірошника, прев'ю лежить перед вами. Нагадую, що ця схема продається на габардині, але для себе я її вишиваю на українській рівномірці. Ну, так, давайте приймемо прев'ю. Ось моя робота. Вишита вона по усій ширині повністю, просто, на жаль, в камеру вона не поміщається. Як би я не старалася, дуже віддаляти я не хочу. Хай полежить ось така краса. Нагадую, що тут вишито тільки тридцять три відсотки, одна третя частина від усієї картини. І тут я в ній і буду продовжувати, але саме не знаю, як я буду продовжувати, чи по всій ширині, чи може я піду ось тут з краю, от так ось звідси, і аж до самого низу, як на совушках. Е, поки що, поки що не знаю, як мені буде зручніше, тому що вона дуже велика. Вишивати її трішки тяжкувати, тому що з кожним разом вага бісеру все більша. Але я намагаюся її, щоб вона в мене постійно лежала і не тримати на руках, хоча я вишиваю саме на руках, не на рамі. Ну, поки ось так. Тобто подивимося, що я там вирішую вже, як у мене буде виходити, буду вам показувати. Отже, через декілька секунд ми вам, з вами зустрінемось, і я покажу вам, що в мене і скільки навишивалося саме на цій картині. І сьогодні у мене вже двадцять восьме лютого, і я до вас зі своїми просуваннями картини «Космічні вовки». Я вам говорила, що хочу трішки їх просунути, прев'ю лежить перед вами, приймаю і показую вам, що я навишивала. Ось, бачите, ось оцей квадратик ось такий, чи прямокутник, оце я вишила. Тут у мене вишито три тисячі шістсот бісеринок. Ну, ось такі мої просування, можливо, і не дуже великі, але теж, як для такої роботи, я вважаю, що це дуже добре.
Е, ну, також ця моя робота моя приймає участь в суміснику «Рік по плану», я вам говорила. Тобто і я намагаюся вишивати хоч потрішечку, щоб приймати участь в цьому суміснику. Отже, я думаю, що для сумісника це буде добре. Я її просунула, все гарно. Красива робота, бачите, виходять такі плавні красиві кольори. Звісно, тут ще не дуже так все видно, бачите, ще вовчиці самої не видно, нічого, але ж, ну, ви ж бачите, розумієте, все воно, робота велика, тому її не так легко відшивати. Дуже багато кольорів, дуже багато об'єму бісеру, і... але я думаю, я його осилю і маю надію, що до кінця року я її все завершу. Отже, у мене було тридцять три відсотки, я вам говорила, в цій роботі, зараз уже тридцять п'ять відсотків. Ну, грубо кажучи, два відсотки я вишила. Як для всієї роботи, то це ніби не дуже багато, але як в бісеринках, то наче і три тисячі шістсот бісеринок це не так і мало. А, ще раз нагадую, що я знімаю зараз під штучним освітленням, тому що в мене вже вечір, я тільки закінчила, тільки з-під голочки ця робота, тому показую вам, тому що надалі буду працювати над іншою роботою, і щоб не, за, не затримувати час, і от вам це й показую. Тобто ця робота в мене теж трішки, трішки просунулась, красива робота, все мені, все мене влаштовує дуже гарно. Ну, ось такі мої просування в цій роботі, невеличкі, тому не буду багато тут розповідати. Хто дивиться мої відео, ви знаєте. Цю, ця робота в мене мелькає дуже часто, а, особливо в цьому році, тому що я, в мене плани на неї закінчити її, і совушки, це мої два такі довго буде. Вони найбільші картини показ моїх, які я вишивала і вишиваю. Ну ось, на цьому, з цією роботою я завершу. І зараз вам покажу роботу, над якою я буду працювати далі в цьому щоденнику. Ну і далі я хочу попрацювати над своєю роботою, яка у мене стартувала в минулому щоденнику «Пробудження природи». Прев'ю лежить перед вами. Нагадую, що я вишила тут тільки двадцять рядків, ось повністю по висоті, повністю вона вишита, але ж тільки двадцять рядочків. І двадцять рядочків – це лише шість відсотків від усієї роботи. І найближчим часом я хочу повідшивати її. Не знаю, скільки у мене вийде знову тут вишити. десять, можливо, двадцять рядочків, можливо, більше. Ну, буду дивитися по своєму натхненню.
Тому що зараз у мене щось з ним пригає воно то туди, то сюди, і ніяк я не можу зосередитись навіть на, роз... на розробці схем. Чомусь, ну, не знаю, от така в мене натхнення на вишивку є, а на щось інше не вистачає. Отже, показую вам, що зупинилась я на ось такому результаті, і через декілька секунд покажу вам уже далі, що у мене навишивається. І я знову до вас, мої хороші. Сьогодні у мене друге березня, і я вам показую, що в мене навишивалося за ці дні. Прев'ю лежить перед вами, я вам говорила, що буду вишивати пробудження природи. І показую, давайте я не буду його повністю брати, ось так положу. І бачите, ось у мене вишилось ще тридцять рядочків. І зараз, на даний момент, у мене повністю вишито шістнадцять відсотків від усієї роботи. Ось така краса виходить. Я не знаю, наскільки камера вам яскраво передає, але кольори дуже яскраві. Ну, зелень тут просто грає неймовірно. Я не знаю, чи камера передасть всю красу, але дуже красиво, я задоволена. Вже нарешті вимальовується сам сюжет, ви бачите, і квіти, і водоспад, і тут деревця, і гори, і ось вже інший водоспад, той, що більший. Ось тут уже, бачите, ось і каміння. Ну, краса. Я дуже задоволена результатом, мені подобається, як все виходить, особливо в житті це просто неймовірні кольори, і особливо ця зелень, вона дуже яскрава і дуже гарно грає. Вона наскільки красива, ну, я не можу вам сказати, ви бачите самі, як воно виглядає на камеру, але в житті воно ще краще. Можу, можу вас в цьому запевнити. Ось така краса. Вишила я, я не знаю, зараз хвилинку, тут у мене ще трошечки, ось бачите, трішки не помістилось. Ну, ось так, вишилось у мене шістнадцять відсотків, уже трішки видно сам більш роз, роз, сюжет, більш роз, можливо побачити його вже частинку, бо тоді було двадцять рядочків і не дуже було видно, що саме воно там буде. Тут уже більш видно, уже воно все більш яскравіше, більш виграє своїми красками. Ну, мені все подобається, все виходить красиво, все гарно, кольори насичені. Я хотіла, щоб були яскраві, і в цій картині мені це вдалося. Мені подобається як результат. Особливо в житті вона дуже яскрава, яскрава зелень. Ну, неймовірно, мені подобається, я задоволена на всі сто відсотків.
Ну, ось така краса вишилась у мене за оці дні. Прев'ю лежить перед вами, звісно, вишивати ще чимало, але, ну, потрішки, потрішки буду вишивати. Бачите, ось тут такі квіти, таке воно все красиве. Ну, ну, я взагалі, я просто в такому захваті, знаєте, захватило мене, особливо, коли вже видно сам малюнок, уже ти бачиш сам сюжет, де що воно знаходиться, а коли спочатку там було не дуже зрозуміло, воно таке було просто зеленими, зелені і розові такі квіти, і зелень просто було таким сплошним. А тепер воно все вимальовується дуже красиво. Воно все таке яскраве, і вже видно і дерева, видно гілочки, і там вже гори видно. Ну, краса, каміння, водоспади, це вже все видно, все а, чітко, і тому вже більш цікавіше його вишивати, більш захоплююче. Знаєте, з кожним разом, як вишиваю, хочеться бачити більший сюжет, він все збільшується, збільшується, і ну, так потихеньку і дійдемо скоро до кінця. Ну, поки ось так. Вишито у мене тільки шістнадцять відсотків, до кінця ще, звісно, далеко, але все ж буде фініш точно. Ну що ж, ось такі були просування мої в цій роботі. І зараз покажу вам, над чим я хочу попрацювати ще найближчим часом. Ну і ось лежить перед вами мої совушки. Нагадую вам, що у мене тут вишито, бачите, вже п'ятдесят відсотків. І вже далі ось тут буду вишивати і донизу. Ну, хочу ще трішки її повишивати цю роботу. І також хочу ще повишивати свої п'ятсот євро. Ось дивіться, ось цю красу я вам показувала, це теж у мене був старт недавно. І ось таку красу хочу повишивати цю картину і хочу повишивати совушок. Тобто хочу попрацювати в цьому щоденничку над усіма своїми роботами. Тобто показую вам, що в мене є, і вже зустрінемось з вами десь через декілька секунд для вас, а в мене це пройдуть декілька днів, і я вам покажу, що ж на мене навишивалось, тому що я не знаю, що я буду зараз вишивати, чи мою магію процвітання, чи совушок, чи навпаки. Тобто, ну, не знаю ще, як, як у мене буде бажання, але над ними я обома повинна попрацювати, тому що потрібно і в ес ве, і для себе. Отже, зустрінемось з вами через декілька секунд.
І я знову до вас. Сьогодні у мене дев'яте березня, і я вам показую, що в мене навишивалося. Перво буду показувати совушки, прев'ю, приймаю прев'ю і показую вам. У мене вишило ще двадцять рядочків. Ось звідси і до самого низу. Зараз я вам покажу ближче і більше. Вишилось двадцять рядочків, це там вийшло три з половиною тисячі бісеринок. І зараз у мене на цій картині вже майже п'ятдесят чотири відсотки, п'ятдесят три і дев'ять відсотка. Ось дивіться, зараз я вам буду так показувати, бачите, і аж до самого низу. Ось така краса у мене вишилась. Дуже все гарно, дуже все чудово. Виглядає красиві відтінки, краса просто неймовірна. Все воно гарно вишивається, все, ну, просто чудово. Зараз я поправлю. Ось така моя совунька. Вишилась моя красу, красоту. От таку я додала ще двадцять рядочків. Тоді в мене було п'ятдесят відсотків, і це майже чотири відсотки, я, можна сказати, вишила, але ж не повні. Але все одно двадцять рядочків я ще відшила. Краса виходить неймовірна. І вже тут далі в мене буде совка, і отут уже далі піде дітка. Ну, <laughs> ви поняли, да? Так як у мене тут показую вам сім'я. І вже далі в мене вже буде, піде відшив самої цієї дітки. Ну, тобто просування будуть іще. Ну, поки що ось так, на цьому я поки завершила і е, відложу її до наступного, до наступного разу, наступного відшиву, коли там він буде. Ну, ось так, просунулась я на цій картині, можна сказати, так, ну, три з половиною тисячі бісеринок, я думаю, це немало. На долгобуді це доволі таки дуже суттєво. І вже далі покажу вам зараз ще, що в мене ще навишивалось на моїй магії процвітання. Ну, і ось моя картина «Магія процвітання», прев'ю лежить рядом, і в мене тут вишилось ще тридцять рядочків. Я не пам'ятаю, скільки там було по відсотках попереднь-, з попереднього разу, але зараз тут у мене тридцять один відсоток уже вишито. Ну, ви бачите, майже третина роботи. Ну, не повна, але є. І тридцять рядочків ось так додалося, дуже крас, десь ось звідси, бачите, вже ось один нолик і вже другий нолик. Ну, краса, кольори, звісно, такі рожево-фіолетові, дуже красиві, мені подобається. Але нагадую, хоч я знімаю при денному освітленні, але чомусь камера у мене його трішки робить таким затемненим, наче мені, тому що це ріпло, воно світліше, чим у вас виглядає на камеру. Ну, ось така краса, прев'ю ви бачите, там не пам'ятаю. Ну, ось така, вишиваю на леваді, дуже все гарно, мені подобається. Теж додалися тут тридцять рядочків, дуже добре, добре такі гарні просування. Вона не дуже велика, але все ж вона є. Зараз вам покажу ближче. Ой, дивіться, яка краса. На леваді теж бісер лягає чудово, як і на рівномірки. Все дуже красиво, дуже гарно. Кожен колір грає по-своєму. Ось бачите, тут уже навіть зірочки у мене вже пішли вишиватися. Ну, краса. Краса, звісно, дуже все красиво. Ось, бачите, ось тут ось зірочки. І ось вона вже ось вишивається. Ну, красиво все виходить, мені дуже подобається, особливо в житті вона більш яскравіша. Я не знаю, чомусь на камеру затемняє, можливо, тому що камера не, не любить вона передавати такі фіолетові кольори. Але сама картина дуже мені подобається. Дуже все гарно. Виходить так, як і планувалося, з різними відтінками. І світліші, і темніші, і дуже багато рожево-фіолетові гарні переходи. Ось ви бачите, бачите такі. Ну, все красиво виходить. І тут я, а, я вже говорила, що додалось у мене тридцять рядочків. Не знаю, скільки це було по відсотках, чесно, я просто не пам'ятаю. Але зараз, зараз у мене тут тридцять один відсоток вишито. Ну, ось така, ось така моя краса. Ось такі мої просування були в цьому відео щоденнику. Всі, хто слідкують за мною, знають, що в мене ж зараз в роботі чотири картини, над якими я стараюсь максимально попрацювати. Ну що ж, на цьому, мабуть, і буду завершувати. Дякую, що були зі мною, що продивились моє відео до кінця. Не забувайте за вподобайку, за підписку. Якщо вас щось зацікавило і у вас є якісь питання, пишіть в коментарях, намагаюся завжди відповідати. І дуже приємно, коли вам подобається моя робота, тому що на, на YouTube каналах я мало бачу відео саме про вишивку бісером. Да, дуже багато є про вишивку хрестиком, дуже багато у нас майстри вишивають хрестиком. На жаль, це поки що не моє, можливо, колись в майбутньому я теж буду вишивати хрестиком, але зараз ні. От, це не моє. Вишиваю я бісером, нагадую, для тих, хто мене дивиться Тільки бісером я вишиваю, ось таку красу створюю, вишиваю на, за, зараз в основному вишиваю на рівномірці і на леваді. Ну що ж, багато дуже наговорила для, <laughs> для того, щоб з вами попрощатися. Отже, дякую, що були зі мною, що завітали до мене на канал. Не забудьте ще раз за вподобайку. Отже, мирного неба нам всім і до зустрічі!